І Кабмін на своєму засіданні, трішки поміняємо тему ми з, власне, удару сьогоднішнього по Києву. А поговоримо про не менш важливу тему, про пальне. Так от, Кабмін схвалив законопроект, яким підвищується акциз на паливо. Про це в Telegram написав народний депутат Ярослав Железняк. Це тільки законопроєкт, після цього він ще має пройти парламент, наголосив Железняк. Але поступове підвищення акцизу на пальне наблизить національне законодавство до європейського, що з однієї, що є однією з вимог для надання Україні статусу країни кандидатки на членство в Є С. До дві тисячі двадцять восьмого року акциз на бензин становитиме триста п'ятдесят дев'ять євро за тисячу літрів, на дизельне паливо триста тридцять євро, а скраплений газ сімдесят євро за тисячу літрів. Крім того, це дасть змогу забезпечити додаткові надходження до державного бюджету. Зокрема, йдеться про понад півтора мільярда гривень щомісяця, починаючи з другого півріччя цього року. А ціни на пальне зможуть, е, можуть зрости ще більше внаслідок от цього підвищення.